Добрий ранок, друзі. Друзі, сьогодні я готую собі сніданок. На сніданок у мене буде вівсяноблин. Що я сюди буду додавати? Так, два яйця. Хорошо розмішаю, друзі. Що в нас? У нас на подвір'ї дощ. Коротше, все хорошо. На подвір'ї дощ, води нема, світла нема, ну буде. Так, мої хороші, два яйця. Тепер я додаю молоко. Щас. Я то так на око, ну сьогодні я так оце одну, дві і три, оце три ложки. Мої хороші, добавила молоко і добавляю вівсяні пластівці. Ось вони, друзі. Це швидкого приготування. І не буде в мене настоюватися, якщо не швидкого, якщо висівки я додаю теж зразу на сковорідку. Якщо не, що треба проварити висівки, чи висівки кажу, вівсяні пластівці, то значить вони в мене постоють десь хвилин, ну, п'ять-десять, поки трохи розбухнуть. А це я прямо буду висипати. Дві ложки, друзі, додала, бо додаю, з вами розмовляю. Так, і оце все хорошо, друзі, розмішаю. Так, все хорошо розмішала і буду виливати на сковорідку. Сковорідка в мене нагрілася, і я буду виливати свою, своє тістечко, друзі. От так. Зараз я трішки так розправлю. О, накрию кришечкою і нехай в мене він жариться. А зараз я буду блинчик перевертати. Так, зараз я гляну. Ні, я переверну при допомозі кришки, друзі.
О. І от. Хай він у мене ще чуть піджариться, а я, друзі, буду зараз готувати начинку. Так, друзі, начинка. Дві столові ложки кисломолочного сиру. Взяла столову ложку родзинок і залила кип'ятком, уже зцідила. І тепер беру горіхи грецькі. Ну, я їх пом'яла. Теж візьму отак от ложку. І тепер, мої хороші, все перемішую. Отак. Можна сюди додати і йогурту трішки. Друзі, не буду. Так, начинку я зробила. А тепер, друзі, цю начиночку я буду висипати на половину блинчика. Як ви бачите, цукру я не додавала. У мене родзинки тут будуть вмісто підсолодувача, так що я не додавала. Хто хоче, можете додавати. Так. І оце, мої хороші, дивіться, добавила, чи те висипала я сюди сир, родзинки і горіхи. І, друзі, отак прикриваю. І я вам, мої хороші, скажу, що як я їм отакий блинчик, то мені він мене насищав. До обіду я їсти не хочу. Так що готуйте, мої друзі. А я цей блинчик, зараз сир трошки розтане, пропитається, і я цей блинчик буду їсти із кавою.